Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це blablabla новини. Новини про селебриті і не тільки, актуальні і не дуже, усе, що ви хотіли або не хотіли б знати. Сьогодні моя локація змінилась не тому, що я переїхала або приїхала в Україну, а тому, що в мене зламалася камера і телефон погано сприймає світло. Тому ми тут, біля великого вікна. Оксфордський словник визначив слово року. І це слово, а точніше два слова, goblin mode. Якщо ви, так само як і я, подумали про тролів в інтернеті, то це не так, і зараз я вам розкажу, що це значить. Режим гобліна, goblin mode, це такий сленговий термін, який обозначає поведінку, коли ти лінивий, коли тобі впадло щось робити, і ти відкидаєш всі соціальні норми чи очікування. Незважаючи на те, що вперше це словосполучення використали у Твіттері в 2009 році, свою найбільшу популярність це словосполучення отримало саме в лютому 2022 року через те, що відмінили деякі ковідні обмеження, багато людей стали подорожувати знову. Але також багато людей відкидали оце розуміння нормального життя, таким, яким воно було до ковіду, тому що багато цих нормалізованих естетичних стандартів того, як ми повинні виглядати і повинні себе вести, людям більше не підходило. Як сам Оксфордський словник описав оце словосполучення. Гоблінський режим – це як коли ти прокидаєшся о другій ночі і лізеш на кухню лише в довгій футболці, щоб зробити дивну закуску, як плавлений сир на солонці. Загалом, goblin mode – це такий режим людини, коли ти не намагаєшся відповідати стандартам і очікуванням людей, і ти просто робиш те, що тобі прикольно, цікаво і добре. Ти прийшов, її видно? Кізятька моя. Лягай, лягай, королева. І, беззаперечно, дійсно, люди в 2022 році дивляться інакше на світ і інакше сприймають себе в цьому світі. Ми можемо бачити, як багато людей, відкидаючи соціальні норми того, як повинен хто виглядати, просто стають щасливими, одягають те, що їм подобається, і перестають гнатися за інстаграмними стандартами того, як ти повинен жити. Насправді, коли я побачила, що Оксфордський словник виявив нове слово року, я думала, що це слово буде війна, але це не так. І ми можемо побачити, що люди на іншій стороні планети живуть своїм життям, і в них все в порядку, і таке інше. Але так, слово цього року для них – це goblin mode. Через 6 місяців після того, як суд між Ембер Хьорд і Джонні Деппом закінчився і Джонні Депп виграв цей судовий процес, Ембер Хьорд подала апеляцію. В апеляції йдеться, що цей вердикт безсумнівно погано повпливає на жінок, які хотіли б розказати про аб'юз впливових чоловіків. Але, на жаль, через цей вердикт вони будуть боятися і не зможуть висловити свою думку. Також щодо суду Ембер казала в своєму інстаграмі одразу після того, як був винесен оцей вердикт, вона написала, що я розчарована, що гори доказів все ще недостатньо, щоб протистояти непропорційному впливу влади мого колишнього чоловіка. Напевно, їй забули сказати, що гора доказів повинна бути правдивою, що не треба просто збирати Рандомну кількість незрозумілих фактів для того, щоб їх розбили в пух і прах просто одним питанням. Я робила вже відео про стосунки Джонні Деппа і Ембер Хьорд, про суд, і я все ще притримуюся своєї думки того, що вони вдвох були аб'юзивними в цій парі, але Ембер постійно його провокувала, Джонні постійно намагався втікти від неї, і цьому є підтвердження відео і аудіодокази, які ми теж розбирали в тому відео. Він каже, що він не хоче з нею мати бійку, він не хоче з нею сваритися, і тому він іде, а вона на нього наїжджає і каже, ти кожного разу тікаєш від мене. Тобто вона тримає його, вона його не відпускає і не дає йому піти.
I'm sorry that I didn't hit you across the face in a proper slap, but I was hitting you.
You punched me.
It was not punching you. Babe, you're not punched.
Don't tell me what it feels like to be punched.
You know. But you're fine. I did not hurt you. I did not punch you. I was hitting.
Oh, you poor toes.
That's the difference between me and you. You're a fucking baby.
Because you start physical fights?
You are such a baby!
Because you start physical fights?
Grow the fuck up, Johnny! I did start a physical fight.
Yeah, you did, so I had to get the fuck out of there.
Because, yes, you did.
Так, я згодна, що вони обидва в цих стосунках були неправі, але стосовно цього суду, який стався, і всього того, що було між ними, всі судові процеси, всі наклепи, які Ембер давала, це все були маніпуляції. Вона хотіла стати просто обличчям руху MeToo, і, в принципі, на якийсь короткий момент в неї це вийшло до того моменту, поки Джонні вирішив <laughs> взяти це в свої руки і сказати: блін, чекай, я не такий. І насправді його основним посилом завжди було сказати, що просто це неправда. Він не казав, що Ембер погана чи ще щось. Він хотів сказати, що я не такий, яким мене називають, я не wife-beater. І мені здається, що Ембер зараз так маніпулює фактами того, що він дуже впливовий, і він своєю впливовістю запудрив мізки присяжним і суду, і, типу, зараз всі подивляться і подумають, що от впливовий чоловік все-таки зміг підкупити всіх тим, що він впливовий і тим, що він популярний, але насправді найгірше в цьому було б, якщо б суд такий: так, Ембер, ми бачимо, що всі твої докази повна фігня, ти нас намагаєшся надурити, але через те, що ти жінка, і це впливовий чоловік, і заради того, щоб ніхто не подумав, що ми якісь мізогінні і все таке інше, ми все одно скажемо, що він винен, а ти не винна. Це тоді був би вже не суд, і це було б несправедливо. І, до речі, під тим відео про Джонні і Ембер мене, в принципі, і звинуватили в мізогінії, в тому, що я погано ставлюся до Ембер і підтримую Джонні. І так і є, тому що я вважаю, що, на жаль, Ембер зробила дуже погану справу, коли вона хотіла допомогти жінкам, які мовчать про аб'юз впливових чоловіків через те, що вони впливові, вона зробила тільки гірше, тому що вона збрехала. І тепер цим жінкам треба більше виправдовуватися за те, що вони кажуть, тому що хтось каже, у нас вже був прецедент Ембер Хьорд і Джонні Депп, вона повністю, це був наклеп, всі ми це знаємо, і тепер цим жінкам буде гірше від того, що вона зробила, нічого хорошого вона не зробила. Я сподіваюся, що нам не доведеться знову розглядати цей суд з усіх сторін, тому що в цьому Немає сенсу. Вона збрехала. Ну, факт, це треба прийняти. Але вона цього прийняти не може, тому що в неї нема грошей віддати Джонні Деппу тепер всі борги, що вона винна. У Ембер Хьорд немає грошей виплачувати Джонні всі ці судові витрати через те, що страхова компанія, яка повинна була виплатити в разі чого оцю компенсацію, яку повинна була виплатити Ембер, вони відмовилися від цієї співпраці через те, що Ембер свідомо надала неправдиві факти. Тобто їхня співпраця анульована. Тобто навіть страхова компанія, яка була повинна це зробити, не зробить, тому що вона збрехала, тому що всі знають, що вона збрехала. Сьогодні 8 грудня. І саме сьогодні виходить серіал на Netflix про Меган і Гаррі. І я його ще не дивилася, хоча я вже тисячу разів зайшла на Netflix подивитися, чи вже він вийшов, чи він не вийшов. Ну, коротше, я записую новини, а от шматочок, коли я вже подивлюсь хоча б маленьку якусь частинку, я запишу пізніше. Але поки що я можу сказати про трейлери. І знаєте, я подивилася, і мене не то, що я сильно була здивована тим, що вони там сказали. Нічого особливого, вони сказали, що був тиск з боку преси, расизм, ну і все це, що ми вже чули на інтерв'ю Опрі. І, власне, тому мені цікаво подивитися цей серіал, в ньому буде аж 6 серій. Боже, аж цікаво, що вони можуть там наговорити, тому що вони, здається, вже сказали тисячу разів одне і те саме по колу.
Так, всім привіт! У мене ранок суботи, ну як ранок, 15:22, нічого собі ранок. Ну, я нещодавно прокинулась, тому, в принципі, рахується. Тож я подивилася всі три серії, які зараз є, наступні три будуть в наступний четвер. І я поки що не можу для себе зрозуміти, що саме повинно порушити інститут монархії британської, я не знаю, як це сказати. Загалом нічого, знову ж таки, нового не сказали. Більше подробиць про їхню зустріч. Виявляється, у принца Гаррі була інстаграм-сторінка, яку Меган Маркл могла поскролити. Ось, і насправді <laughs> я дуже така... У мене тут просто нотаточки є. І тут небагато я всього записала, тому що я просто дивилась це як насправді серіал. Я, напевно, з тих людей, які з легкістю можуть повірити в будь-що. І я склала для себе таке враження, що, як і тоді, коли я робила своє відео про Меган і Гаррі, до речі, в мене є відео і про Меган з Гаррі, спочатку мені її завжди було шкода. Коли я дивилася, збирала відео, мені було її дуже сильно шкода через те, що так, можна очікувати, що буде після входу в королівську родину, але не в таких масштабах. І як і йшлося в цій документалці, що це та гра, де ти, якщо підігруєш папараці і пресі, то тебе люблять. А якщо не підігруєш, то тебе не люблять. І, як сказала Меган, знову ж таки, в документалці, ми ж про неї зараз розмовляємо, Що до того, як вона потрапила в королівську родину, вона не задумувалася про свою расу, але саме коли вона потрапила в Британію, це стало важливим і на це стали звертати багато уваги, і вона не думала, що це буде такою проблемою. Ну, коротше, поки що з перших трьох серій я не бачу, що, можливо, може <laughs> зруйнувати монархію, але бачу розповідь двох людей, які дійсно постраждали. Я вірю в те, що вони говорять, тому що вони це прожили, і це їхнє життя, і ми не можемо його засуджувати, те, що вони так бачили. Це їхнє бачення їхнього життя. Інше питання, що Гаррі жив в цій інституції все своє життя. Він бачив, що сталося з його матір'ю, як він каже, і він бачив все життя, яке відбувається, і також вони декілька разів повторили, що жінки, які приходять в королівську родину, ну, це важкий шлях <laughs> приходу в королівську родину, якщо ти жінка, тому що до тебе прискіпливо дивляться, придивляються. І у Меган спочатку було багато шансів сподобатися, але, на жаль, щось пішло не так. Я тут записала насправді собі, ну, я не знаю, 6 тез. <laughs> Ну, найперше, що мене зацікавило, це от перші кадри і дисклеймер, що всі інтерв'ю були зняті до серпня 2022 року. І насправді це багато про що говорить, тому що королева померла у вересні, і вони ніби як наговорили усе це до її смерті. А тепер, як ходили чутки, що вони жалкують, і вони хотіли щось змінити, то все, що вони наговорили, було до її смерті. Але насправді це нічого не вирішує, вже все як є. Друга цікава для мене думка – це те, що в цій документалці використовуються старі фотографії, відео, там, де вони в момент, умовно, там 2018, 19, 20 рік розмовляють самі з собою на камеру, і ці кадри є в документалці. По якій причині вони там є? Тому що виглядає так, ніби вони готувалися. То, що в них є всі хороші знімки, хороші відео. Як пояснив це Гаррі, їх друг запропонував їм знімати себе в момент, коли розверталися усі ці події, для того, щоб зберегти свою правду і зберегти своє бачення, для того, щоб не забути і щоб це збереглося. Як сказала Меган, вона не знала, для чого вона це знімає, але знала, що воно колись знадобиться, і ось воно знадобилося. Але як інколи люди кажуть, що ось вони ще до того, як одружилися, вже планували, що вони порушать британську монархію. Це не так, це було випадковістю, напевно, більше, і таким, типу, ну, треба спробувати, це прикольно. Насправді в них дуже активне і цікаве життя. Я б теж вела навіть особисто для себе блог про це, ну, типа, в своїй голові, щоб зберегти моменти, які зі мною ставалися. І ще я не знаю, чому, не кидайте в мене помідорами, але чомусь мене так бісить, коли вони називають один одного по першій букві імені. Типа вона коли.
Вона кличе його H, а він її M. І я не знаю, я спочатку не дуже зрозуміла, коли вперше почула, коли Меган каже, і H мені там типу щось сказав, і я така, хто? Що? А? Ну, потім я звикла і стало вже нормально, але спочатку я така, блін, ну, Гаррі, Гаррі, ну, блін, так довго. Ну, блін, це їхні особисті там імена. Також був кадр, на якому я плакала, це коли Меган стояла з Арчі, напевно, це, можливо, це була Лілібет, так і не впізнаєш по потилиці, але тим не менш, вони стояли біля фотографії Діани і типу казали, ой, це твоя бабуся, і вона там така гарна, і вона, <laughs> я, коротше, така сиджу і думаю, блін, це так сумно, що вона померла. Загалом, висновки про перші три частини – це їхнє знайомство, яке було дуже прикольним, милим, їм було дуже добре разом. Вони зійшлися на своїй волонтерській і активістській діяльності, що добре, це прекрасний фундамент для стосунків, я вважаю. Друге, це те, що королівська родина була вже несвідомо упереджена в своєму расизмі, вони вже якось погано ставилися до Меган, тому що вона акторка, і в них вже було погане ставлення до неї по всім оцим критеріям. Третє, те, що палац їх обмежував, не давав їм говорити те, що вони хочуть, що, наприклад, їхнє інтерв'ю після заручин, воно ніби як було взагалі зрежисоване, і що Меган взагалі сказала, що це все було реаліті-шоу. Але знову ж таки, нічого нового, тому що ми знаємо, що королівська родина – це така інституція, де ти не можеш просто взяти і сказати те, що ти думаєш. На жаль, ти представник монархії, а монархія – представник, блін, всієї країни. Ну, так сталося. Але все одно, дивлячись оці три серії, я не можу їх засуджувати за те, що вони поїхали з королівської родини, або навіть почали щось сказати, тому що вони відчували на собі тиск неправди і того, що до них ставляться погано, тільки через те, що преса намалювала оцей образ. Так що чекаємо наступні три серії, і я все ще не думаю, що з монархією щось станеться після цього. І я вкотре на цьому каналі нагадую, що в нас є прекрасний україномовний Royal Blog, і я думаю, що Катя зніме відео і про цей серіал, і про свої взагалі думки на цю тему. І якщо вам цікава тема королівської родини, обов'язково підписуйтеся на Royal Blog, тому що це саме спеціалізований блог про королівську родину, і в ньому реально дуже цікаво.
А тепер, мої любі друзі, рубрика «БЛІІІЦ». Кім Кетрол, тобто Саманта з «Секс і місто», можливо, з'явиться в Емілі Парижі в третьому сезоні. Чому пішли ці чутки? Тому що Кім Кетрол з'явилася на прем'єрі Емілі в Парижі 6 грудня, і там вона зробила фотографію з Дарреном Старом, це той чувак, який зробив і «Секс і місто», і Емілі в Парижі. І вона зробила там фотографію, і взагалі там з'явилася. Так, вона останнім часом досить таки активна, вона дає якісь навіть інтерв'ю, десь там щось робить, але тим не менш, це досить таки визначна подія. І чому люди думають,
що вона може з'явитися в «Емілі в Парижі». Власне, через продовження серіалу «Секс і місто» And Just Like That ми знаємо, що Кім Кетрол, точніше її персонаж Саманта, знаходиться в Лондоні, де вона займається рекламою. А як ми знаємо, Емілі в Парижі також працює в рекламній агенції, тобто вони можуть зустрітися в Лондоні, тому що хлопець Емілі також знаходиться в Лондоні. Коротше, в принципі, дуже можливо, що вони зустрінуться в серіалі Саманта і Емілі. І це було б дуже прикольно. Звісно, ніяких офіційних заяв ми не маємо, але в цілому серіал виходить дуже скоро, десь там в грудні, я забула коли, здається, 21 грудня. І ми побачимо вже, що ж там буде. Чи було б вам цікаво побачити таке камео Саманти? І взагалі, чи дивились ви серіал «Емілі в Парижі»? Ото раптом ви не дивились його. Мені було б дуже цікаво його побачити, тому що Саманта не повертається в секс і місто, то хоч кудись, ну хоч кудись вже повернеться, ну будь ласка. На честь десятиріччя виходу фільму «Хобіт. Несподівана подорож» Airbnb запускає неймовірно круту акцію. Ви можете зняти номер в Хобітоні. А я нагадаю, що це знаходиться в Новій Зеландії. І можна буде не просто побувати в оригінальному місці зйомок, а ще й заночувати в інтер'єрі дому Більбо Бегінса. Вже 20 років ця місцина функціонує як туристичне місце, але ще ніхто і ніколи там не ночував. І найприкольніше, що номер в цьому інтер'єрі, в цьому місці буде коштувати всього $6 30 центів, і ця крутезна акція буде діяти всього декілька днів у березні, і квитків вже немає, але сам факт, наскільки це круто і наскільки комусь пощастить побувати в цьому. Тому що я не знаю, помітили ви чи ні, але я хобіт. Я б хотіла дуже додому. Вже в грудні Apple планують випустити доповнення до Apple Music, яке буде називатися Apple Music Sing, тобто Apple Music співай, тобто караоке! Не повірите, тепер можна буде співати буквально під мінус, коли текст іде на екрані. Можна буде робити головний вокал гучніше, тихіше, можна співати дуетом, можна співати тріо, як завгодно, можна співати самому, співати вдома, співати в машині, співати де завгодно. Але сам факт, що ти під мінусочок собі десь о другій ночі, коли в тебе вже моральний meltdown, ти вже помираєш там в своїй голові, можна поспівати, наприклад, Степана Гігу. Ну кайф! Ну, навряд чи Степана Гігу зараз можна буде поспівати, але його адаптують, повірте мені. Вже скоро вони випустять оцю фічу, і там буде 50 тематичних підбірок для караоке. Ну це тільки початок. Якщо нам сподобається, вони будуть робити ще. А нам сподобається, believe me.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться.
Цей сон мені щоночі сниться. 6 грудня на шоу Джиммі Феллона Селена Гомес розказала, що вона вже працює над новою музикою. Я нагадаю, що востаннє ми чули від неї альбом, здається, Rare, да, Rare, Там, де були хіти Look at her now, what you go, mm-mm-mm-mm-mm. І ще оцей I need you to lose you to love me. Ну, коротше, це було дуже давно, і вона нарешті працює над новою музикою. А, здається, <laughs> для своєї документалки My Mind and Me вона теж випустила пісню, але це всього-навсього пісня, а вона працює над альбомом. І вона сказала, що якщо раніше всі її пісні були сумними, такими дівчачими сумними піснями, то тепер вона готова робити щось веселе. І я дуже рада за Селену Гомес, яка нарешті, після всього, що було в її житті, знаходить себе, знаходить жагу до життя, знаходить веселощі, і в неї все добре, ура! У 2023 році у бродвейському театрі Маркіс Театр почнуться мюзикли під назвою Once Upon a One More Time. І це мюзикли по пісням Брітні Спірс. Постановники сказали, що вони хочуть створити музичну виставу за допомогою треків Брітні Спірс для того, щоб розказати історію таких казкових персонажів, як Попелюшка, Білосніжка і Русалонька з феміністичної точки зору. Сюжет розвернеться навколо зустрічі казкових героїнь з авторкою, яку звати Бетті Фріден. На зустрічі книжкового клубу запропонує їм прочитати свою книгу «Загадка жіночності», яка мала великий вплив на жіночий рух у 60-х роках. І завдяки оцій книзі ці казкові персонажки переосмислять себе і будуть щось робити. Вони будуть використовувати такі пісні, як Oops, I Did It Again, Lucky, Circus і Toxic. Ну, коротше, як розумієте, це буде щось феєричне. Забула додати, що це буде хіп-хоп вистава. Дуже цікаво, що там може бути. На цьому мої новини закінчилися. Можливо, я чогось не сказала, можливо, я сказала щось зайве, хто зна. Сподіваюсь, це відео вам сподобалося, у вас трошечки піднявся настрій. І взагалі, я сподіваюся, що у вас все добре. Напишіть, як ваші справи, як ви себе почуваєте. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися на канал або навіть залишити свій коментар. Це буде дуже приємно мені, моєму каналу і ютубчику, який подумає, що вам подобається це відео. Загалом, дуже дякую вам за перегляд. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. Кожна гривнячка, копієчка, все дуже сильно важливе. І я знаю, що ви це знаєте, я постійно це повторюю. І я знаю, що ви сильні і круті чуваки. Дякую вам за перегляд. А тепер моя улюблена рубрика «Сісіль». От така гарна дівчинка. Хотілося б розказати вам, як її справи на цьому тижні, але в нас стало досить таки холодно, і тому вона стала більше спати. <laughs> І трошечки набирає тут їсть. Також ми їй купили шлейку для того, щоб більш вільно подорожувати по аеропортах, по яким ми будемо подорожувати, допоки доберемося до України. Загалом все добре. Сірічка каже вам дякую за перегляд і до зустрічі. Bye-bye!